Міні-ПК firebat AK два plus. Ось такий міні-ПК, який коштує досить дешево, як для персонального комп'ютера, і який можна використовувати для роботи, для соціальних мереж, навіть у щось пограти можна. Е, і, знаєте, і подивитись Netflix, наприклад, чи Megogo, і YouTubeчик чотири ка. Бо це комп'ютер на енергоефективному Intel N сто процесорі, та ще й можна його спокійно модифікувати, бо в нього ось тут так от кришечка відкривається, і туди можна ще втулденити, наприклад, там ем два, ой, не ем два, а SATA диск додатковий. А, і так, ось такий firebat AK два plus з оглядом на каналі technozon Україна. Поїхали. А коштує він сто сорок вісім баксів на момент зйомки цього відео. І це посилання на перевіреного продавця я розташував у опису під цим відео. Будь ласочка, йдемо, дивимося актуальну ціну, бо він може коштувати дешевше, якщо там розпродаж. По-друге, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник. А ще у нас є текстова версія огляду на нашому сайті technozon точка інфо. І теж є у опису під цим відео посилання, як і посилання на наші телеграм-ресурси. А версія шістнадцять гігабайт на п'ятсот дванадцять сховища. І тут є один такий, немал-, такий прикольний момент, бо вони пишуть, що тут Intel, Intel Jasper Lake Celeron, процесор ен сто. Нифіга. Тут Intel Alder Lake процесор, це ліпше. І це конкретно ен сто, чотири ядра, чотири потоки до три цілих чотири десятих гігагерца. Intel ю ейч ді Graphics, сама звичайна, шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири. До речі, у нього є такий брат-близнюк, я б сказав би, але, мабуть, син покидьок. <laughs> На, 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 на ді ді ар п'ять, бо тут на ді ді ар чотири, але тут з можливістю трохи розширення. І там вона на ен джі еф еф, це SATA диск, звичайний, він трохи повільний, для, для SATA він прикольний, а для ем два він такий собі трохи повільний. А тут, хоча й написано, що тут ем два ен джі еф еф, але прийшов він нам з ем два ен ві ем і диском. Я був здивований, бо тут диск прикольний, він швидкісний, і можна ще поставити два і п'ять SATA диск. Був теж здивований. Усі ці порти, там ю ес бі-шки, лани, ар джей сорок п'ять, ви зараз побачите на розпаковці, в нього є Wi-Fi п'ять гігагерц, але Wi-Fi п'ять, не Wi-Fi шість. Він підтримує Dual Screen, там є такі там опції різноманітні, чотири ка шістдесят еф пі ес він теж тягає спокійнесенько, бо ми дивилися YouTube. І чотири ядра, чотири потоки, потоки з кешем третього рівня на шість мегабайт. Зараз ви мене запитаєте, а що ж робити на такому е, міні-ПК, хоча тут написано там, наприклад, е, прем'єри до прем'єр, відразу кажу, для монтування відео він не підходить. Ми кажемо відразу правду, не підходить. Але пограти, наприклад, на ньому щось можна. Наприклад, у Hearthstone, у World of Tanks Blitz, у Diablo три, у StarCraft два, у такі собі якісь звичайні іграшки, звісно, у Cyberpunk ви не пограєте, як і у джі ті ей, і у ще якісь іграшки.
Але для презентації, для роботи з соціальними мережами, для веб-браузингу, для е, навчання, для будь-чого він підходить за його гроші. За його гроші він просто ідеальний, я вам скажу, за сто сорок сім баксів. Е, давайте, ми зараз його йдемо, розпакуємо, потестуємо і зробимо висновки. Перейшли. Хлопці, ви бачите зараз розібраний міні-ПК. Розібраний це отакий міні-ПК, це firebat. У нас A K два, Intel N сто процесор, шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири, п'ятнадцять п'ятсот дванадцять гігабайт сховища у вигляді ес ес ді ем два. Тут у нас отвір охолодження активного. Сама по собі пам'ять в нас ді ді ар чотири, будь ласка, дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц, і тут є відразу SATA-порт. Дуже здивований, бо в нас тут є Type-C, і Type-C є в нас усередині. Я зараз, знаєте, що зроблю? Я зараз зберу його і покажу вам, яка цікава річ з цим Type-C. Бо дивіться, ось я ставлю пам'ять, я ставлю ось це місце для ес ес ді диску. От воно про-, просто там кріпиться. Давайте закрутимо. Закрутили, і в нас ось таким чином закривається кришка. Дивіться, ось таким чином. Все так. Відкривається вона ось отим, отаким, отаким замочком. Так, відкривається. Що у нас на бочках є? На боковинках є е, отвір під замок Кенсінгтону, три і п'ять вихід під мікрофон і під навушники, LAN R J сорок п'ять, два ейч ді ем ай, ю ес бі Type A два нуль, отвір для живлення через блок живлення, ще один Type A два нуль, два Type A три нуль і кнопка вмикання-вимикання. У комплекті в нас йде ось такий блок живлення маленький на тридцять ватт, дванадцять вольт, два з половиною ампера. Є в нас ось такий ейч ді ем ай і кріплення під монтаж позаду. Тобто ось така штукенція, ви можете закріпити десь на стіночці, на моніторчику і підвісити на ось ці місця. Слухайте, ну, хочу під'єднати і вже почати тестувати. Дуже цікаво для мене. Просто за таку ціну робочий міні-ПК знайти не дуже е, проста річ. А якщо він ще нормальний робочий міні-ПК, то подивимось. Друзі, граємо. <laughs> Граємо. Це вже така традиція. А, стартувати огляд міні-ПК саме з іграшок. І, чесно кажучи, таке, знаєте, в мене відчуття того, що я щось роблю таке, знаєте, е, дуже неправомірне, бо грати на Intel N сто процесорах – це така собі затея. Але пограти ви у щось зможете. Я не кажу, що ви зможете тут грати у якісь повноцінні танки. Ці танчики в нас це World of Tanks Blitz, звичайно. І ви повинні це розуміти, бо ми тут грали у StarCraft два, ми грали у Hearthstone, ми грали у World of Tanks Blitz. А ну йди ну сюди.
А ну йди сюди ще разочок. А, і тут ми бачимо, що в нас шістдесят F P S у World of Tanks Blitz. Це не ігровий комп'ютер. Це комп'ютер для роботи, для соціальних мереж, для веб-браузеринга, для, для перегляду, можливо, фільмів якихось. А, до речі, без зайвих запитань, все, можемо виходити. І е, знаєте, що мене трохи е, здивувало? Те, що у цього е, міні-ПК є такий брат-близнюк е, firebat, він трохи менший, він зовсім менший. І там, знаєте, там таке поєднання L P D D R п'ять і е, N G F F диск, це SATA шістсот. А тут у нас стоїть M два N V M E диск з нормальною швидкістю тисяча сімсот вісімдесят два на тисячу сімсот. Це просто прикольно. Ось ми бачимо, що воно стоїть на P C I Express три нуль ікс два шині, сам по собі диск P C I Express три нуль ікс чотири, п'ятсот дванадцять гігабайт. І за цей диск дійсно дякую. Диск непоганий за свої гроші. І ось тут ми бачимо з вами компоновку системи, тобто е, основні складові. Це Intel N сто процесор, Alder Lake, шість ватт максимальний T D P, як вони пишуть, десять нанометрів, з кешем третього рівня шість мегабайт, чотири ядра, чотири потоки. В нас, в, в нас материнська плата, вона заснована на P C I Express три нуль, максимальну шину має. І тут стоїть D D R чотири шістнадцять гігабайт, яка працює у однопоточному режимі один ікс шістдесят чотири. Бо є D D R п'ять, якщо той варіант маленького того кубика, він працює на D D R п'ять, і там воно працює у двох субпотоках два ікс тридцять два біт, чи одному шістдесят чотири біта, і вона, звісно, працює бистріш, ніж ця пам'ять. А якщо казати про графіку, то тут звичайна U H D, Intel U H D Graphics, ось ми бачимо десятинанометровий, і він сто дев'яносто двобітний, ширина шини сто дев'яносто два біт, D D R чотири з динамічною пам'яттю. Тут більш нам нічого дивитись, ми можемо забенчити цей а, процесор, скажімо так, у нашому бенчмаркі C P U Z, а, і побачимо, що у багатопоточному режимі він а, приблизно набирає десь тисячу, ну, дев'ятсот дев'яносто чотири в нас було тисяча нуль п'ять, ми вже не перший раз його тестуємо, і триста тринадцять, триста чотирнадцять навіть у однопоточному. Його можна порівняти з процесорами Intel Core ай сім дві тисячі шістсот, якщо брати у однопотоковому режимі, десь приблизно, десь там близько. І у багатопотоковому, так, дві тисячі шістсот буде а, трохи потужнішим за рахунок того, що в ньому у два рази більше потоків. Тут чотири ядра, чотири потоки, а там чотири ядра, вісім потоків. Його можна порівняти з A M D A десять, а тут він стоїть в нас, бачите, у A D шістдесят чотири, є тест такий прикольний, Checkmate. А, тут велика база, більше ніж шестиядерний Core, Core ай сім дев'ятсот дев'яносто ікс і е, трохи не дотягує, буквально декілька балів, до шістнадцятиядерного атома C тридцять дев'ять п'ятдесят вісім Але у PhotoWorxx ми повинні ще перевірити, це в нас таке характеризує його реальну потужність, реальну його можливість рендерити великі десять зображень, які завантажуються у пам'ять, і одне за одним з заміром часу рендериться одне за одним. Ось, будь ласка, він випереджає трохи, зараз подивимось, він випереджає чотири ядра А десять, випереджає, що нам, Xeon тридцять чотири тридцять, ну це старі процесори, і не дотягує трохи до восьмиядерного Opteron, буквально там декілька балів. Стосовно температури і частот, яких він досягав у результаті тестів розширених, це пі сі Mark, дуже цікавий тест. Я вам скажу так, що максимальна частота процесору в нас була три тисячі сто вісімдесят три, хоча максимальна, що ми отримували на такій самій конфігурації, але на ді ді ар п'ять, три тисячі двісті дев'яносто п'ять. Тут він трохи не дотягує, скоріш за все, саме за своєю конфігурацією, але тут десь пікове значення три тисячі сто шістдесят вісім, а ну, давай там, три тисячі двісті сімдесят шість було. О, три тисячі двісті сімдесят шість. Практично він досягає максимальних значень свого, своєї герцовки. Температура в нас була увесь час приблизно на одному рівні, десь від сімдесяти до вісімдесяти градусів, і це нормальна температура для, для цього типу процесорів. У нас воно нічого не пригало, в нас немає яких пік-, якихось пікових значень. Але для чого він підходить? Спокійно він підходить для роботи зі звичайними додатками, джимпами, файрфоксами, браузерами. Запускає він їх досить швидко. А відеоконференц-зв'язок. Якщо ви під'єднаєте камеру, буде нормально е, працювати. Е, якщо казати про веб, е, про веб-сторінки, ну, про простий браузинг, соціальні мережі, то теж нормально працює, щоб View Image шістдесят, шістдесят еф пі ес, сто п'ять еф пі ес це три де, в нас три де об'єкти, і у YouTube відтворює до чотири ка без зайвих питань. До того ж, редагування документів у нас ми можемо працювати з Excel, з базами даних, ми можемо працювати з Word, також ми можемо створювати якісь досить великі документи і презентації. Фото, фоторедагування. GIMP, PaintNet, Paint, спокійно працюйте. Photoshop, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Рендеринг та візуалізація, я вам скажу відразу, для відео він не підходить ні в якому варіанті, бо менше там тридцяти кадрів на секунду, тут п'ятнадцять дев'яносто дев'ять у предогляді, це буде у вас таке стробіння, і навіть, я навіть про це казати не хочу, не підходить.
Спокійно можете грати у такі іграшки, як Hearthstone, якісь карткові іграшки інші. Тут буде працювати усе. Анімація. Будь ласка, можемо виставляти там свої картки, картки і грати там скільки завгодно у ці іграшки. Такого роду іграшки будуть працювати. Ось він почав відтворюватися, перемотуємо е, на середину, на середину. Все, все, все спрацювало. Давайте тепер ми з вами потестуємо е, мережеві можливості. Це два і чотири гігагерци. І це самий, е, скажімо так, повільний е, спосіб з'єднання його з інтернетом. сто мегабіт для два і чотири це класний показник, дійсно класний. сто на дев'яносто три. Давайте увімкнемо з вами п'яти гігагерцовий Wi-Fi. Відразу кажу, що тут немає Wi-Fi шостого модулю, тут стоїть Wi-Fi п'ятий модуль, який дає приблизно триста мегабіт, якого цілком достатньо для роботи такого е, міні-ПК за таку ціну. Це нормальний, скажімо так, варіант. Давайте тестуємо. І тут, будь ласка, там двісті дев'яносто, триста спокійно працює. Будь ласочка, все працює. І якщо ми під'єднаємо LAN R J сорок п'ять, це дріт, мережевий дріт. О, все під'єднали. Чекаємо на з'єднання і теж перетестуємо. Ось, будь ласка, в нас з'явилось, з'явився коннект, і тут буде в нас чистесенький гігабіт. Цей міні-ПК спокійно з цим впорається. Так що е, працювати з соціальними мережами у вас точно вийде, там десь якесь відео подивитись. Як і робота з таблицями та текстовими документами. Знаєте, як ми перевіряємо, як працює Excel? Ми робимо декілька текст, текстових е, ячейок, потім робимо якісь обчислення, а потім ще й додаємо е, обчислення квадратного корню від останнього значення. А тепер ми беремо це все, розтягуємо вшир ось таким чином, а потім тягнемо на декілька тисяч клітинок і чекаємо, поки воно заповниться. І воно спокійнесенько все поширило і перерахувало. А також ми можемо, знаєте, як зробити? Ми можемо, ми його скопіювали, робимо ще одну о, таку вставку, і це вже величезні таблиці з величезними масивами даних. Ось тут там ще можемо скопіювати, вставити. Тож він спокійно працює з великими обсягами даних. І навіть у StarCraft два ви теж зможете пограти на якихось мінімальних налаштуваннях. Такого, знаєте, масштабні іграшки з мінімальними налаштуваннями теж підуть, ну, по типу StarCraft два. А, ну, Кіберпанк, звісно, тут ніхто грати не буде. Але я ще грав тут у Half-Life, грав у Diablo три, у мої улюблені, звісно, герої магії меча і Age of Empires, наші лисиці, така іграшка улюблена, також тут буде працювати. Он, будь ласочка.
Ну, он лисиця кричить: ура, ура, а що ти уракаєш? Ти, ти...
Я буду гратись.
Да, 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 сидить, сидить з крутелезним асусом комп'ютером і кричить, що вона буде гратися на цьому комп'ютері. Давайте не будемо <laughs> так кричати таку, е, такі, такі лозунги.
Добре.
Так, хлопці, я готовий пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу, коштував він би двісті баксів, я вже мав би сумнів. А за триста я б сказав би, да пішло воно все у дупу. А так за сто сорок сім баксів це просто-напросто класнючий комп. Саме за сто сорок сім. Бо ви скажете зараз, Бабл, Вельдон, у тебе завжди усе прикольне. Ніфіга. Лише за сто сорок сім баксів ви можете його купувати. Можливо, дешевше, якщо буде, бо посилання є у опису під цим відео.
А сто п'ятдесят дев'ять.
Ну, за сто п'ятдесят дев'ять теж піде.
Добре.
<laughs> Добре. Все, на все добре.